AutoMarket Rivne бажає вам гарного дня. З'явився в наявності такий Mercedes Sprinter 516 з парка. 2017 рік. Ціна його 21 900. В дуже гарному стані. В гарному стані рама і резина. Має такий невеличкий тентик. Також має шафу для зберігання всяких речей. Ось такий всередині. Тут також все ціленьке. Ось. Має датчики дощу та світла. 182 тисячі пробігу. На автоматі, на кліматі, мультимедіа. Дуже гарний чистий салон. Двигун тут 2,2 дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Дуже такий гарний. Також є такий самий, тільки без тента. Ціна його 22 900. Ось такі от красені. Все, всім гарного дня.